Мої вітання на каналі. Сьогодні у мене дебют. Нарешті ми з вами познайомимось. Моє ім'я Сталіна, я є авторкою цього каналу. Прошу дивитись, слухати, задавати питання, спілкуватись. Я можу тупити, я можу щось казати не так, я можу повторюватись, бо я жива, бо я просто хочу чимось допомогти, поділитись своїми знаннями. Тому, якщо виникають якісь питання, зауваження, прошу в коментарі. Дякую, давайте продовжимо. По суті, сьогодні я маю таку нетривіальну задачу, як розмножити дані, які ми зібрали в компактну крос-таблицю. По суті, це розагрегація, розконсолідація, зведена таблиця тільки навпаки. Суть одна та сама. Нам треба з маленької таблички зробити довгу таблицю з повторюваними даними. І як це зробити, наразі ми з вами розглянемо. Прошу дивитись уважно. І так, який у нас з вами є приклад? Приклад у нас досить типовий, так звана крос-таблиця чи перехресна таблиця, що мається на увазі? Це коли на перехресті якогось стовпчика і якогось рядка знаходяться дані. У нашому випадку ми дивимось реалізацію батончиків по містам України, неньки рідної, улюбленої, найкращої в світі. Тому наша задача з вами це все, скажімо так, привести до початкового вигляду. Тобто, що мається на увазі? Насправді, коли ми формуємо якісь зведені дані, то ми їх робимо з не таких негарних, не досить зрозумілих, але зручних для фільтрування. Тобто, якщо ми хочемо, щоб зрозуміти, як у нас працювало це все, ми беремо, копіюємо наше місто, копіюємо наші дані. І так, нам треба з вами зробити, щоб ви зрозуміли. Раз, так. Рахуємо, скільки ж у нас обласних центрів. 24 рази. Погодьтесь, досить таке неприємне дійство, і це ще тільки в цьому випадку треба зробити це 24 рази. А якщо В тебе даних більше, тобто Ctrl-C, Ctrl-V теж більше. Ненавиджу таке робити, тому була написана досить складна формула, але дієва. Насправді, якщо розібратися і зрозуміти логіку, все у вас вийде, і нею можна буде користуватись, може навіть в більш цікавих випадках. Тому давайте поступово з вами це все розкладемо, подивимось, як воно працює, і розберемось. Я наразі буду вам розказувати, якою логікою і що я буду робити. Конкретно зупинятися на кожній функції, з якої зроблена ця формула, я не буду. Це ви зможете самостійно прочитати в статті чи знайти, знову ж таки, якихось довідкової інформації у самого Гугла, бо ми з вами тоді ніколи не закінчимо це відео, а я обіцяла, що все буде стисло і зрозуміло. Тож, що нам з вами взагалі треба зрозуміти на першому, скажімо, нашому етапі? Ми вже з вами вирахували, що таблиця у нас має 24 стовпчики. Тепер давайте з'ясуємо, скільки ми маємо наших батончиків, цукерок і всього іншого. 35. Тобто ми з вами маємо матрицю 24 на 35. Що мається на увазі? Для чого я це все рахую? Тобто для кожної цукерки, для кожної шоколадки, для кожного драже ми з вами маємо повторити назву міста 35 разів. Щоб не вручну його копіювати, а щоб воно самостійно присвоїло 35 рядочків. Також ми з вами вже з цього всього розуміємо, що в довжину у нас з вами наша ця вся табличка має бути 840 рядків. Це ми робимо для того, щоб себе перевірити, щоб вже розуміти, які в нас мають вийти в кінці дані, щоб ми зрозуміли, що ми все зробили правильно. Візьміть собі це за якусь таку, я не знаю, відбивну крапочку, чи як для себе обов'язкову перевірку, бо це дуже важливо. Ви тоді не будете тисячу разів повертатись і перевіряти, що ви зробили, де і як. Тож, що ми робимо? У мене вже формула, по суті, написана, тепер я вам просто розкажу, що вона робить.
У нас є така цікава функція REPT, вона повторює щось стільки разів, скільки нам треба. У цьому разі ми з вами вираховуємо, знову ж таки, по реалізації наш діапазон, де в нас знаходяться коди наших шоколадок з А3 по А37, це наша цифра 35. Ми вираховуємо, скільки там їх штучок, беремо усі наші заголовки міст, вони у нас з вами в D1, АА1, це наші 24 міста. Ми додаємо до них перенос строки. Це нам треба для того, щоб потім, скажімо так, оця вся формула, вона збере нам наші міста в один довгий-довгий-довгий рядок в одній клітинці, але потім функція Split його по цьому переносу текста розіб'є на необхідні нам з вами, скажімо так, комірочки, клітиночки, кому як більше подобається. Тобто, наразі ми з вами повторюємо кожне місто 35 разів, це стільки, скільки в нас з вами цукерок-шоколадок, і заразом у нас з вами має вийти довжина цієї всієї таблички наразі тільки з містами на 840 рядків. Рахуємо. Порахуємо наш Київ. Київ 35, а заразом скільки в нас вся наша довжина? 840. Тобто з поставленої задачі написана формула у нас з вами впоралась. Далі вже ви з нею зможете ознайомитись більш детально, в статті все розписала, що за чим, для чого, куди, як. Наступним кроком нам з вами сюди тепер <laughs> треба перенести всі наші смаколики і так само повторити їх для кожного міста, ще й в правильному, скажімо так, порядку, такому, як у нас тут в табличках. Тобто, щоб не робити Ctrl-C, Ctrl-V, нам увесь цей діапазон треба розповсюдити на всі наші міста. Тож, продовжуємо. Переходимо вже до стовпчика кодів. Тут є свій прикол. Пояснюю чому. Перший з вами діапазон, саме от міста, зверніть увагу, ми з вами повторювали одне місто підряд 35 разів. А от вже самі коди наших цукерок ми маємо з вами повторити весь діапазон 24 рази.
Тобто, щоб у нас не підряд, скажімо так, один той самий код ішов, а незмінно повністю наш діапазончик оцей від А3 до А37 повторився біля кожного міста незмінно. Для цього ми використовуємо трошки іншу формулу. Тут вже, можна сказати, суть та сама. У нас всі наші кодики, вони збираються в один рядочок. Єдине, що воно повторюється в іншому порядку. Не один елемент, а саме повністю діапазон. Далі воно по спецсимволу, спеціально це зроблено, щоб ви розуміли, як це працює по-різному, що можна і чаром, можна просто отаким кубиком, зірочкою, кому що подобається. Якийсь підсимвол, щоб могла формула зрозуміти, де вам сплітом це все розбити. Знову ж таки, ще раз звертаю увагу, що про всі ці функції можна прочитати буде в статті. Посилання буде під відео. Так, дивимось, що в нас зараз з вами вийде. Опа! Тобто, дивимось. У нас оцей перший код наш 129. Він не повторюється 35 разів. А ми повністю йдемо, у нас оцей діапазон наш йде як по маслу 35 разів, так як нам треба. Так, далі тепер все має бути вже просто. Ще один, скажімо, такий невеличкий нюанс, про який хотіла сказати. Код ми обрали не просто так для оцих трьох стовпчиків, точніше, з оцих трьох стовпчиків, як код, назва і виробник. Код – це унікальна, скажімо так, як його назвати, властивість, якась принада оцих наших ще двох стовпців. Тому по них ми вже можемо VLOOKUP, VPR, хто її як знає цю функцію, XLOOKUP, який я якраз зараз буду використовувати, прекрасно справляється, прекрасно все тут виконує. Повністю у нас з вами для всього діапазону ми вже підтягуємо всі наші твікси, марси, шоколадки і таке інше. Те саме ми робимо для виробника. Ось зі штуками тут вже буде трошки цікаво, бо, знову ж таки, нам треба буде з вами дістати дані на перехресті, скажімо, оцих двох параметрів. Тому переходимо, зараз ще я підставлю виробника і далі вже з вами розглядаємо штуки. То що ж, пані та панове, я вас всіх вітаю. Я дуже рада, що ви додивились до цієї хвилини. У нас з вами залишається фінальний акорд усієї нашої з вами кліпу пісні, як скажете, так і буде. Що зараз ми з вами зробимо? Насправді це дуже важлива і класична конструкція у всіх таблицях індекс плюс match. Чому вона така важлива? Насправді ви дуже часто будете стикатися з ситуаціями, коли вам, як у морському бої, за координатами треба буде взяти якусь інформацію. Саме це ця конструкція і робить. Вона в матриці, як на полі, знову ж таки у морському бої, шукає перехрестя. Тобто наш код шоколадки, в даному випадку снікерса, і наше місто. Все, вона знайшла стовпчик, де у нас знаходиться місто Київ, вона знайшла наш снікерс за кодом, вона звідти дістала інформацію. Це дуже зручно, це просто, єдине, що необхідно розібратися саме з діапазоном, звідки вона ці дані дістає. Тож дивимося, як вона в нас зараз працює. Ctrl-Enter. Перевіряємо на снікерсі, чи давайте от на Твіксі. Твікс у нас зараз. Ось наш Твікс, ось наш Київ. 83 твікси ми продали. Правильно, але це ще не все. Завжди, завжди перевіряйте, що ви загально по сумах, по всьому, чому можете, по кількості елементів. Це дуже важливо. Дивимось, наша сума реалізації штук 444,075. Як нам це перевірити? А нам треба подивитися в наш звіт. 444,075 разом всяких смаколиків ми продали по нашому звіту. Тобто ми це все розгорнули так, як це має бути. Я всім дуже вдячна за увагу. Прошу коментувати це відео. До зустрічі з вами обов'язково. Підписуйтесь, обов'язково тисніть дзвоник. Тому дякую за увагу!